А що так гарно ви мене знімали на камеру? Я вам давала дозвіл?
А ви ж посадова особа, я маю повне право.
Ні.
Да.
Ви мали мене предупредити, що ви мене знімаєте.
Я не можу, можу не предупреждати, якщо я бачу порушення закону, я можу користуватися.
Я вам пояснювала, ніякого порушення я не робила. Я вам пояснювала.
Дивіться.
Я дивилася.
Є постанова. Давайте почнемо зараз так. Є постанова двісті чотирнадцять.
Я вас питаю за друге.
Га?
Яке ви мали право мене знімати?
Так я вам кажу. Ви чи ви не чуєте? Я при порушенні, при порушенні для збору доказів.
Ви не мали права мене знімати. Навіть військовополонених предупреждають про те, що їх знімають.
Ви не військовополонена, ви не рівняйте, ви посадова особа.
Так. Я вам пояснювала, чи я вам відмовлялася пояснювати?
Так. Що?
Я вам пояснювала?
Ні, ви нічого не пояснювали.
Ні? А, ну передивіться ще раз.
Ну, дивіться, с- е, постанова двісті чотирнадцять, яка говорить, що е, інвалідам під час воєнного стану йдуть виплати.
Цього достатньо електронну справу. Цього достатньо, щоб він просто заводив
Посилаючись на постанову, доповнення постанови чотирнадцять шістдесят, ви чуєте, що я кажу, чи ні?
чи
Ну, що мені повинні бути виплати.
з цим бажання.
Посадову особу, яка цим займається, я про це повідомила.
Ну,
Якого, яке право ви мали мене знімати?
ви посадова особа, я маю повне право знімати, якщо я бачу порушення закону.
Ви не маєте права мене знімати без мого відома.
Маю повне. Подайте на мене в суд.
Подам.
Подайте. Подайте.
Я вам пояснила, як, е, як любому.
Давайте. А ну, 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 я хочу чути. Давайте, кажіть. Давайте, давайте, кажіть. А ну, по- об'ясніть ще раз. Воно ж все одно все пише, понімаєте? Я, не, я ніколи не починаю знімати, поки, поки я не бачу порушення. Якщо я бачу порушення, я як доказ маю повне право знімати. Конс-, е, ко-, керуючись Конституцією статтею тридцять чотири, я маю повне право.
Да.
Да. А що, неправильно я кажу?
Значить, дивіться, цей вид допомоги виплачує Центр по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат Департаменту соціального захисту населення. Будь ласка, зверніться до них.
Ні, дивіться. Дивіться. Є, є постанова двісті чотирнадцята.
Я знаю, що є ця постанова, згідно знаємо. Даний вид виплат, який саме ви хочете отримувати, виплачує Центр по нарахуванню та
Я... А який я хочу отримувати даний вид виплат?
ну, по інвалідності.
Так.
Так.
Згідно, згідно з е, постанові Кабінету міністрів,
Я вам пояснюю, що ви прийшли не за адресою. Не ми виплачуємо, ми, не ми нараховуємо.
ну я у вас стою, на, у, від вас я получаю.
Ні. Справу. Справа зберігається в нас, але саме нарахування проводить Центр по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат Департаменту соціального захисту населення. Головна двісті сорок п'ять.
Добре.
Це писали вам і в зверненнях, і в відповіді писали.
Ні, не писали, не писали. Ні одного звернення мені не приходило. Ні одного звернення. Мені прийшло е, за три місяці, мені прийшла допомога зараз. Е, це буквально десь, я вам скажу, я не знаю, хто заплатив, але, але я не знаю хто, але діло в, то, в три, е, то, шість, шість триста вони мені заплатили.
От вони вам і заплатили. Я вам кажу, хто. По дві сто за кожний місяць.
Я так, по двісті. Ну, якщо, допом... якщо це допомога, там має бути двісті дев'яносто три гривні. Мені чужого не треба.
дві тисячі сто.
Дві, дві, дві тисячі дев'яносто, дві тисячі дев'яносто три гривні.
Валерій Федорович, виплата дві тисячі сто.
Це якщо допомога йде. Одноразова.
Це не одноразова
Це неодноразово
О,
допомога. Це допомога по інвалідності.
щомісяця отримує.
Ви в нас це отримуєте.
допомога.
Допомогу по інвалідності. Ви тільки на цей вид маєте право виплати. Це за кожний місяць по дві тисячі сто гривень.
Ні, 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 ні. Там є ще, там є, це я получаю е, допомогу по інвалідності, плюс до цього там є ще така допомога у дві тисячі дев'яносто три гривні, е, одноразова допомога на рік.
Де такі?
Ну, в постанові, в постанові написано.
Ви зверталися за тією допомогою?
Та ви звертались?
Ви заяву писали на той інший вид допомоги?
Ні, я не
А то
А
писав на неї.
треба звертатися.
як?
Га?
А за тією допомогою треба писати і звертатися.
Ну, треба, але я ці ще поки що не можу отримати. Ті, що положено.
Значить, пояснюю вам, ви отримали по дві тисячі сто гривень допомогу по інвалідності.
Як? Я получив по двісті, да, да, да.
Все, питань нема. Які проблеми?
Ну, я хочу узнати, чи нараховуються, от вони, чи нараховують вам, чи ні.
Це треба їх питати. У нас нема.
Ні, ну ви зараз що не можете подивитися?
М?
Вже є нараховано. На березень нараховано теж.
Кинули базу вже. Є нараховано надалі.
Є, все, питань нема, бачите, дивіться, як все красиво і культурно. Що сваритися, я не знаю. Ні, ну реально, ну зачем, зачем сваритися?
Дійсно. Дійсно. А за тою іншою допомогою люба виплата йде за зверненням людини, за письмовою заявою.
Я понял. А мож, можна тут написати зараз?
Пишете? Яку?
Я вже напишу.
Ну ви скажіть спочатку, що ви хочете конкретно.
Ну, одномісячна допомога у дві, у дві дев'яносто три, та, яка є определена.
Згідно якої постанови, наголосіть нам.
Е,
Ми не знаємо, що ви хочете. Ви плутаєте нас, і ми не знаємо, що ви хочете.
пост... Ні, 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 дивіться, е, бо я виписав спеціально, я повиписував.
Номер постанови.
Е, е, двісті чотирнадцять, я точно не запомнив,
Це не то. двісті чотирнадцять продовження на період воєнного стану в автоматичному порядку без звернень громадян.
а, а чотирнадцять шістдесят.
А чотирнадцять шістдесят це те, що теж продовжується без звернень громадян.
Там, е, да, да, але а, там, ні, ні, там є, там, да, да, там є, вклю, є включено, там положення, е, ні, ні, дивіться.
Це не про одноразову. Це про всі поточні виплати. Там нема слова одноразове. Нема. Одноразова допомога виплачується тільки за зверненням людини з наданням підтверджуючих документів, пакету документів.
Ні, ні, я поняв, але тут я виписав спеціально, тут є статті, на яких е, посилання статей, на які йдеться.
Постанова, та, що ви кажете, вона не стосується одноразових виплат.
Ну там написано.
Не стосується.
Ви можете відкрити її зараз, чи ні?
Вона не стосується одноразових виплат.
Е, ну, двісті чотирнадцята чи, чи...
двісті чотирнадцята стосується тих виплат, які люди отримали у період воєнного стану, не мають можливості щось десь продовжити чи звернутися, продовжується автоматично.
Во, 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 во.
Це двісті чотирнадцята.
Во. Ну, во, во.
З приводу одноразових виплат, одноразових допомог, тільки при зверненні громадян з відповідною заявою.
Так. Так, ні, правильно.
Пишете, згідно якої постанови ви хочете отримати допомогу.
Ну, можна у вас написати, чи це де? Це знову треба ковирятися в інтернеті, так?
Конкретно. Ну ви мені скажіть, що ви хочете. Я ж ви, ви
Ну, ви не можете подивитися на е, чотирнадцять шістдесят постанову?
чотирнадцять шістдесят це теж постанова про продовження виплат.
Правильно, ну, ну це з цих двох. Я просто не пам'ятаю, в яких з них двох записано.
От не в тій, не в тій. Не в тій, не в тій, не одноразова.
Є, це точно, що є.
Це стосується постанови чотирнадцять шістдесят.
Ні, ні, там є. Так.
Нею вже й пішло розмежування. Раніше по двісті чотирнадцятій всі виплати продовжувалися автоматично.
А.
Постановою чотирнадцять шістдесят розмежували. Допомога малозабезпеченим гром-, сім'ям і одиноким матерям по доходах, вони звертаються вже не автоматично, вони з першого січня всі зверталися, а інші допомоги продовжуються автоматично. Оце чотирнадцять шістдесят постанова. Все, там про одноразові мови нема.
Все. Все, поняв, дякую.
Якщо ви хочете ще щось, приходьте і кажіть конкретно.
Я, я найду.
Будь ласка, будь ласка,
Хорошо, я найду е, цей е, посилання, на яке, тоді я звернуся.
будь ласка, будь ласка.
Вам спасибо велике. Бо то, що от я перший раз до жіночки звертався, вона мені нічого не казала. Я їй за це і виклав відео.
Ви знаєте що, працівники це теж люди, і до них треба відноситися по-людськи.
Я, звісно, правильно, але, але якщо я до неї, вона посадова особа, я маю повне право знімати.
І якщо ви знімаєте, то кажіть, що я вас знімаю. Порушення встановлює тільки суд.
Правильно, а керуючись.
Ви не маєте права фіксувати, що це вже є порушення, бо ви, не, вибачте, не суд.
Ні, ні, дивіться. Правильно, але е, я не порушення знімаю, я знімаю докази. А на докази
Докази, отримані неналежним чином, не є доказами і в суді не приймаються.
вона бачила, що я знімаю е, Конституцію е, поло...
Не бачила. Не бачила.
тридцять четвертою статтею Конституції.
Не бачила.
Я маю повне право знімати, е, знімати, записувати, е, збирати докази будь-яким чином. Відкрийте тридцять четверту статтю, побачите.
Ну, не прих-, не прихованим чином.
Не будь-яким. Там, не, там нема цього. Там будь-яким.
Все, ми вам все сказали.
Да, вам дякую.
До побачення.
Вам спасибо таки, що, що це, що нашлася ця виплата. Все, спасибо вам.